Після низки холодних і хмарних днів погода, ніби спеціально підготувавшись до дев'ятого травня, встановилася тепла і сонячна. Це зробило День Перемоги ще більш урочистим і радісним. Житомир почав відзначати ще з самого ранку. Вулицями ходили люди по святковому одягненні з георгіївськими стрічками на грудях і з квітами в руках. Учні двадцять восьмої школи раніше за всіх прийшли до дошки відомого партизанського ватажка Віктора Кременицького. Ці молоді люди знають про Велику Вітчизняну війну лише з фільмів, книжок і розповідей своїх дідів та бабусь.
У мене воював мій дідусь, і він навіть а, заслужив а, медаль за відвагу, здається. Так, але я багато не знаю, тому що він дуже не любив говорити на цю тему, тому що це для нього дуже болюча була тема.
Разом з молодим поколінням вшановували подвиг героїв і люди старшого віку. Для губернатора Житомирської області Сергія Рижука тема Великої Вітчизняної дуже близька. Його батько воював на фронті, будучи льотчиком.
Всю війну пройшов. Щоб розказати коротко про батька, треба подивитися фільм «В бій йдуть одні старики». Те, що він мені розповідав один до одного, чесне слово, геть і грав так на гітарі і співав «Ніч яка місячна».
Танк Т тридцять чотири на Майдані Перемоги цього дня об'єднав усіх навколо себе. Ветеран Микола Кульман всю війну проїздив у такій машині, тому для нього покладання квітів – особливий ритуал, це зустріч зі своїм минулим.
Мы держали тридцать дивизий немцев, северную группу войск в Курляндии. Мы хорошо организовали оборону, так что они не смогли оттуда вырваться до самого конца войны.
Ветерани проїхали крізь живий коридор, який влаштували вдячні житомиряни з Майдану Перемоги і аж до Монументу Слави. Біля величного обеліску відбувся пам'ятний мітинг-реквієм на честь героїв Великої Вітчизняної війни.
Єдність великого народу привела нашу державу, країну до омріяної мети розгрому агресора, визволення рідної землі.
Немає в Україні родини, яку б обійшла гірка доля тих часів. Страшною ціною заплачено за визволення від жорстокого поневолення.
По закінченню урочистих заходів ветеранів запросили до їдальні дванадцятого аеромобільного батальйону на символічні фронтові сто грам. Там до сивих чоловіків та жінок приєдналися і можновладці. Загиблих мовчки стоячи поминали, а за живих раділи і бажали ще довгих літ та здоров'я.